Плануєте купувати житло, але не знаєте, який має бути перший крок? Спочатку розбираємося з іпотекою, щоб не втратити гроші. Мене звати Liliia Ozyranska, і я фінансовий консультант в Чехії. Багато покупців роблять одну і ту ж помилку: підписують договір резервації, не отримавши схвалення банку. Це ризик, адже сума резервації, яка становить зазвичай від 200 тисяч крон, не повертається. Уявіть, ви знайшли омріяне житло, внесли гроші, але банк відмовив в іпотеці. Як результат, угода зірвана, а гроші втрачені. Як цього уникнути? Все просто. Спочатку обираємо банк та подаємо заявку на іпотеку, а вже потім обираємо житло. Банк аналізує документи, оцінює дохід і підтверджує можливість видачі кредиту. Якщо щось не так з документами, ви дізнаєтесь про це заздалегідь, а не тоді, коли гроші сплачені. До речі, подача заявки є безкоштовною і вас ні до чого не зобов'язує. Процес купівлі житла має бути комфортним та зрозумілим, тому подбайте про важливі деталі заздалегідь. Щоб підібрати найкращий варіант для вас, запрошую на консультацію. Посилання в шапці профілю. Всім по квартирі в Чехії!